Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Гільзи, тубуси, міни, коробки з-під набоїв – усе це використані боєприпаси, на яких малює тернопільська майстриня Галина Намака. На них художниця зображає українських військових, техніку та період козацтва.
Це якби основа міцна і воно буде триматись. І тут я вже собі можу фантазію включати, різні фарби використовувати. І все, і тоді перекриваю.
Готові вироби художниця передає на благодійні аукціони та лотереї в Україні і за кордоном, виручені кошти з яких спрямовує на підтримку військових. Цю діяльність Галина Намака розпочала ще 2 роки тому. Її знайомі військові попросили розмалювати гільзу, яку хотіли подарувати головнокомандувачу. Тоді художниця зрозуміла, що завдяки своєму таланту може допомагати нашим захисникам і захисницям.
Тоді почали возити вже мені різних калібрів, вже тоді більші, від гаубиць. Це було для мене шоково, я не <laughs> очікувала такого. Воно все цікаве, все таке, ну, страшне навіть. І цей, але мені сподобалось. От, і так от почала малювати.
Боєприпаси жінці привозять волонтери. Над розмальовуванням гільз Галина Намака працює щодня. Ідеї для розпису бере з інтернету та соціальних мереж. Іноді бійці надсилають особисті фотографії, за якими майстриня створює свої роботи.
Мені в загальному подобається військових малювати. Ось зараз, спочатку я там малювала в загальному і ангелочків, і діток на гільзах, які там є колекція ангелочків, померших діточок. Там в мене ось так, от я хотіла оце передавати. Зараз вже я більше малюю військових самих. Мені техніку подобається малювати, автомати, <laughs> зброю.
Перед початком роботи художниця промиває та знежирює боєприпаси, а лише після цього вона починає творити. На розпис одного боєприпасу майстриня витрачає кілька днів.
Часу йде дуже багато. Можливо, може простіше, якби я робила, бо я люблю більш деталізованіше і різними. Я там і фарбою, і контурами ввожу, і воно більш складніший процес.
Військові в знак подяки тернополянці надсилають нагороди та шеврони. Її старання також відзначив подякою екс-головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Галина Намака каже, що її натхненням є підтримка наших воїнів, які щодня ризикують своїм життям заради мирного неба над нами. Для неї творчість – це спосіб висловити свою повагу та допомогти, адже будь-які зусилля важливі під час великої війни.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
На спортивній арені у Тернополі зустрілися ветерани війни та професійні футболісти нашого краю. Головна мета – не лише провести захопливу гру, а й допомогти захисникам адаптуватися до повсякденного життя через активний спорт. Любомир Парожак, розминаючись разом зі своєю командою ветеранів війни, розповів, що до Великої війни захоплювався футболом. Сьогодні він знову виходить на поле, але вже на двох протезах.
З танку попало в окоп нам прямо. І так лишився без одної ноги, а в госпіталі вже так якби рішилося так, що треба буде відрізати іншу ногу. Настрій, як завжди, крутий, позитивний. Ну, можна сказати, трошки переживаємо, але тут нема чого переживати, тому що це є турнір такий, що так якби виходить долучитися та допомогти нашим хлопцям Збройним силам.
Один із учасників благодійного матчу – ветеран війни Іван Ромас. Захисник приїхав до Тернополя із Покровського за запрошенням місцевої волонтерки. Для нього це перший досвід у участі в такому заході. Іван зізнається, що до повномасштабного вторгнення більше захоплювався малюванням. Та з початком Великої війни чоловік вирушив на фронт, де, на жаль, втратив руку.
Так як я танкіст, піймав птура. Все. Далі реабілітація, протезування, процес звільнення переводу і все, тепер я цивільна людина. Я грати не вмію, треба вчитися. Людей багато, треба вчитися грати.
У благодійному матчі ветерани змагалися проти зірок футболу Тернопільщини. До гри долучився і колишній гравець Ниви, а нині футболіст Інгульця Роман Волохатий. Каже, що охоче погодився взяти участь у заході, адже проведення благодійних матчів сьогодні є як ніколи важливим.
Я вважаю, що люди віддають своє життя, і якщо в них є можливість провести такий матч і отримати емоції, плюс насолодитися десь тим, скажімо так, справжнім життям, яке повинно бути, то вони це заслуговують найбільше і їм потрібно приділяти увагу цьому.
Матч проходив за нестандартними правилами. Організатори вирішили додати розважальний елемент, доповнивши змагання цікавими атракціями для глядачів.
Висловити вдячність, показати свою повагу і підтримку усім ветеранам і захисникам, які оберігають наш сон. Крім того, має на меті розважальний характер, бо насправді футбол буде дуже цікавий, можна буде придумувати свої правила, змінювати правила гри, придумувати свої смішні правила.
Щоб показати суспільству про те, що можлива взаємодія, і ця взаємодія відбувається на таких рівнях саме ветеранів, на чому ми хотіли зробити такий важливий увагу людей на те, що ветерани з ампутацією на протезах, вони можуть вести нормальне життя.
Правила матчу почали змінюватись просто під час гри. За перший донат у 1000 гривень глядач попросив команду професійних футболістів зіграти хвилину, тримаючись за руки. За наступний донат спортсмени бігали по полю з піднятими руками, а пізніше стрибали на одній нозі.
Під час футбольного матчу також відбулися лотерея, аукціон і ярмарок, де пропонували смаколики та вироби ручної роботи. Усі зібрані кошти спрямують на найнеобхідніші потреби бригад, які підтримують волонтери, співорганізатори заходу.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".